Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про самий швидкий B M W, який ви можете собі купити. Це M п'ять. Я вже кілька разів розповідала вам про майбутню новинку, але, як це часто буває, згодом з'являється нова порція інформації, що розкриває більше деталей про новий продукт німецького автопрому. І я просто мушу вам її розповісти. Раніше в мережі ходили чутки, що найлютіше B M W отримає віддачу майже в сімсот кінських сил. Багатьох фанатів ця інформація збентежила, адже це менше, ніж видає топовий B M W X M Label Red, а під капотом M п'ять в кузові G дев'яносто така ж гібридна силова установка з новим чотири і чотири літровим V вісім S шістдесят вісім та новим просунутим електромотором. Яким же було моє здивування, коли я дізналася, що майже сімсот сил видаватиме виключно бензиновий силовий агрегат. Ви тільки вдумайтесь у ці цифри. Від таких показників голова йде обертом. А є ще й електромотор, що видає додатково ще мінімум сто кінських сил. Якщо вірити інсайдеру, який надав цю інформацію, нове покоління M п'ять злетить до небес із такими показниками віддачі і непогано прокачає свої силові. Що ж на виході отримує клієнт, який вирішив придбати цей комбайн, що пожирає паливо, немов це пиво в спекотній літній день? Готуйтесь до віддачі вісімсот кінських сил та більш ніж тисячу ньютон-метрів. Так, це не так багато, як у найпотужнішого чотиридверного Mercedes, а це гібридний G T шістдесят три. Але треба враховувати, що навіть у гібридному вигляді M п'ять буде легше, тому що це інший клас. На що можна розраховувати майбутньому власнику M п'ять? Як мінімум на те, що не варто сильно насідати на їжу, якщо ви плануєте в цей же день вичавити максимум з цієї звірюги. M п'ять забезпечить вас прискоренням до першої сотні за дві цілих дев'ять десятих секунд. Це, звичайно, не рекорд, але келих з пивом краще не возити з собою в цей момент. До того ж, на одній модифікації B M W не зупиняться. Хитрі баварці з часом випустять ще цілу родину модифікацій з більшими характеристиками. Повнокероване шасі. Як багато болю в цій фразі для власників B M W M п'ять. В той же час, як водії звичайних п'ятірок вже кілька поколінь можуть насолоджуватись перевагами цієї технології. M п'ять, як вінець технологічної досконалості від німецької компанії, був позбавлений такої простої опції. Тепер настане кінець, і безславна ера припинить своє існування. Я веду до того, що нова M п'ять отримає повнокероване шасі, і тепер у фанатів Mercedes буде менше аргументів опускати фанатів B M W обличчям у багнюку.
Погодьтесь, не дуже прикольно, що ваш чи Mercedes джі ті шістдесят три ставить рекорди на північній петлі, а B M W досі боїться провести офіційний заїзд зі своєю ем п'ять або ем вісім, щоб показати, на що здатна баварська інженерна школа. Нічого поганого про B M W я не думаю, обидва виробника варті один одного, але це є очевидна невпевненість у собі. Я думаю, нове покоління ем п'ять остаточно вирішить цю проблему і поставить жирну точку в суперечках, хто швидше на північній петлі – B M W або Mercedes. І ще раз доведе всьому світу, що B M W здатна створювати автомобілі, які не тільки вміють їхати прямою, але й добре керуються на трасах. Прем'єра нової ем п'ять відбудеться у липні двадцять четвертого року, а універсал представлять у листопаді того ж року. Ви тільки вдумайтесь, універсал з віддачею більше ніж вісімсот сил. Мені здається, що Audi R S шість можна остаточно списувати, і звання найшвидшого німецького універсала потрапить в табір B M W. А враховуючи якусь неадекватну політику Audi останнім часом, мені здається, що це звання B M W завоює надовго. Друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!